Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку вже інвестиційний банкір та фінансист Сергій Фурса. І з паном Сергієм поговоримо про те, що від сьогодні Національний банк України скасував фіксований курс гривні, що це означає для українців і для курсу гривні. Про це запитаємо пана Сергія. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, пане Сергію, чи можете розповісти нашим глядачам, пояснити, що означає це скасування фіксованого курсу гривні і до чого слід готуватися українцям?
Ну, дивіться, я не думаю, що українцям слід до чогось готуватися. НБУ дійсно закінчив період фіксованого валютного курсу. Цей період був дуже важливий і в перші місяці війни, особливо в перші місяці війни, і поки в нас не стабілізувалася ситуація з західною допомогою, це була така рятівничка для української фінансової системи. Але, знову ж таки, чим довше триває фіксований курс, тим важче з нього виходити. І Нацбанк вирішив поступово лібералізовувати валютний ринок. Це не означає, що в нас сьогодні вільний курс. Ні. По факту, насправді, ситуація мало зміниться найближчим часом. Національний банк так само буде контролювати ситуацію, дозволяючи просто курсу трошки коливатися, але, власне, не дуже сильно. Тобто гуляй-гуляй, а далеко від дому не відходь. Власне, як і раніше, контроль над міжбанківським ринком буде у Нацбанка, він має достатньо резервів для цього і просто буде поступово, поступово давати ринку трошки більше можливості дихати.
А з чим пов'язані ці можливі коливання і в яку сторону, на вашу думку, коливатиметься цей курс?
Ну, знову ж таки, що таке взагалі в нормальній ситуації валютний ринок? Це співвідношення, знаєте, це як в басейні є труба задачки в школі. Одна труба велика, по ній вода затікає, є друга труба, по ній вода витікає. І от порахуйте, який рівень води в басейні. Так само працює насправді валютний ринок. Є гроші, які входять в Україну, є гроші, які виходять з України. І баланс між ними формує валютний курс. Під час війни це трошки некоректно працює. По-перше, у нас зараз з експортом проблеми, він обрізаний значно. По-друге, відток капіталу дуже сильний, тому що війна і всі бояться, а приток інвестицій відсутній, бо війна і всі бояться. І тому головна роль на ринку відводиться Національному банку, який, власне, доливає ту частину води в басейн, якої не вистачає. При тому, завдяки західній підтримці Нацбанк має достатньо цієї умовної води, щоб заливати, бо резерви Нацбанку на рекордно високому рівні за всю історію. Завдяки, знову ж таки, грошам, які ритмічно надходять від наших західних партнерів.
Пане Сергію, а чим цей власне курс відрізняється від режиму плаваючого курсу утворення, про який ви згадували, який власне був в Україні до повномасштабної війни?
Ну, коли курс плаваючий, тобто він вільно плаває, Нацбанк, якщо втручається, то лише на точки якихось вибухів, тобто коли щось викревлюється на ринку. Але дозволяє ринку рухатись туди, куди ринок хоче рухатися, де він бачить можливості. Просто якщо зараз така ситуація неможлива, бо, знову ж таки, через війну ринок буде рухатися не через економічні причини, а там переважно навіть психологічні, які впливають і на економічні, і доєднуються до економічних. І гривня, якщо б зараз курс відпустити, то він, звісно, падав, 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 постійно падав. Тому після війни це стане можливим, а під час війни ні, неможливо.
Ну, але наскільки курс може дійсно залежати від допомоги від наших західних партнерів? І, наприклад, якщо будуть затримки з цим фінансуванням, з надходженням коштів, наскільки часу може вистачити запасів, про які ви згадували НБУ?
Ну, знову ж таки, зараз не проглядаються такі масштабні затримки, щоб це могло вплинути.
Пане Сергію, а взагалі наскільки ось цей новий режим посилить стійкість української економіки та валютного ринку?
Ну, дивіться, оскільки з самого початку змін багато не буде, то і посилення стійкості сильного не буде. Довгостроково це дозволить нам легше адаптуватися до нормальності після завершення війни. Давай так, фіксований курс – це ліки. От ви захворіли дуже сильно, вас підсадили на ліки. Але якщо ви довго на них сидите, то далі вже зістрибувати важко, ваш організм звикає. Тому зараз Нацбанк насправді просто спрощує ситуацію на момент завершення війни, коли нам треба буде виходити в певну нормальність. І не дає сформуватися багатьом викривленням. Тому що коли люди звикають до того, що курс стабільний, вони починають відповідно поводитись, думаючи, що курс такий буде назавжди. Ми вже бачили це, пам'ятаєте, протести за гривню по 8 і так далі. Коли людям Янукович розповідав, гривня буде завжди по 8, вони набралися валютних кредитів, а потім ой, а виявилося, що так не працює. От щоб такого ой не відбулося, потрібно, щоб люди звикали до нефіксованого курсу.
Пане Сергію, то якщо говорити, зокрема, про долар, ось після встановлення нового цього, так би мовити, чи точніше відміни від фіксованого курсу, вартість залишилася, ну, принаймні, за розцінками Нацбанку та сама, 36,56, то вона скільки часу вона може тривати така сама, чи і від чого буде залежати, що він буде зростати або падати?
Ну, знову ж таки, курс, до речі, не залишився той самий. Зміна курсу є, курс змінився на 2 копійки. Тобто був там вчора 57, зараз завтра буде 59. 36, власне, 59.
Так.
Тому зміна відбувається, від чого залежить. Ну, зараз головний гравець, насправді, Національний банк. Тобто від його бажання воно і залежить.
А наскільки, наприклад, приватні банки зможуть відступати від цього курсу, встановленого Нацбанком, чи тут, ну, в них не буде великої такої маржі?
Знову ж таки, коли ми говоримо про міжбанківський ринок, він формується, то це один курс, вони по ньому там, то воно торгується в рамках цього курсу. Якщо ви кажете про обмінники, ну буде та сама ситуація, яка була і до цього, коли з тією самою різницею, яка була курсом в обмінниках один, а офіційний курс інший.
Ну, але чи може бути якась паніка, чи може, наприклад, бути значне зростання курсу в обмінниках, натомість Нацбанк буде тримати той самий курс?
Ну, дивіться, спроби
Він буде зважати на це, так?
розхитати ситуацію, звісно, будуть. Ми вчора вже побачили в багатьох телеграм-помийках, які, на жаль, дуже популярні в українців, які переважно оперуються з Росії, спробу розхитати ситуацію, розповісти, що Нацбанк відмовляється від фіксованого курсу, бо більше сил нема, тепер ловіть гривню там по 50 і так далі. Це було вчора, і, звісно, вони будуть намагатися розхитати ситуацію. Проте це не дуже стійка модель, коли у вас нема бази, нема причини для розхитування, а ви розганяєте курс на чорному ринку. Він тоді пробіжить скільки та не побачить, що міжбанк не рухається, побачить, що достатньо доларів на продаж, і повернеться назад. Власне, я думаю, що для Нацбанка критично важливо, щоб зараз нічого не трапилось, тому якщо він буде бачити якісь перекоси, він буде все заливати доларами, своїми резервами, для того, щоб нічого не змінилося. Ми сьогодні побачили, насправді там на Мінфін.com відображається цей сірий чорний ринок. Була спроба трошки підрости, але спроба за рахунок продажів. Тобто продавці долара ставили більше, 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 більше курс. Ну, так не працює, якщо є тільки продавці, які ставлять більше курс, а нема покупця. А покупці, ми, як ми побачили, не пішли за ними туди. Ну і все, поки що це зупинилося. Може, ще кілька днів це буде тривати.
Пане Сергію, а з огляду на які причини все-таки Національний банк України може повернутися до фіксованого курсу гривні?
Якщо щось станеться, якщо буде якийсь форс-мажор, у нас війна, ризики можливі будь-які. Тому якщо щось, що буде підривати, Нацбанк побачить ризики підриву макрофінансової стабільності, якщо він побачить, що, наприклад, він не витягує таку ситуацію з курсом плаваючим, ну, відносно вільно плаваючим, то буде повернення.
Пане Сергію, ну ви також згадали про те, що після завершення війни курс може бути відпущений, і тоді він почне падати. То чому так відбуватиметься? Тобто припиняться якісь фінансові надходження за кордону, чи у зв'язку з чим?
Дивіться, я не знаю, що буде після війни, бо я не знаю, коли війна закінчиться.
Угу.
Я просто кажу, що він там буде відпущений, а куди він піде в той момент, я не знаю.
Угу. Тобто, ну, поки що на такий далекий час не варто нічого загадувати.
Це просто неможливо.
Зрозуміло, дякую вам, пане Сергію, за ці коментарі, за ці пояснення. Інвестиційний банкір, фінансист Сергій Фурса був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, що сьогодні Національний банк України скасував фіксований курс гривні до долара, і про це ми спілкувалися з нашим гостем. На все добре, тримаємося.